Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ другий. Вермахт 20 залізних. Рені Завгородній, вийдіть з класу! Скоро ви корову на урок приведете, зривщики дисципліни. Порушуєте мені навчальний процес. Я на вас директору скаржитись буду. Галина Сидорівна вся аж кипіла. Здавалося, що в неї навіть пара йде з рота. Ми покірно потеліжилися за двері. У коридорі Ява розстебнув сорочку, нахилився, і Собакевич вискочив з його пазухи на підлогу і заметляв хвостом, ніби нічого не сталося. «Теж іще», – докірливо сказав йому Ява, – «не міг помовчати. Не тебе ж питали, а Павлушу. Чого вискочив, як Пилип з конопель?» Собакевич винувато схилив голову набік. Мабуть, він зрозумів, що підвів нас. Галина Сидорівна спитала мене урок. Я встав, пригадуючи, знаю я його чи не знаю, і за звичкою штовхнув Яву, підказуй, мовляв. І тут Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, вистромив через розстебнений комір голову і на весь клас гав! І Галина Сидорівна, звичайно, образилась. Кому приємно, щоб на нього гавкали. Вона дуже сувора у нас, Галина Сидорівна, і дуже любить нас виховувати. «Нічого, переживем», – сказав Ява. Не могли ж ми його лишити на призволяще, щоб знову хтось у криницю вкинув. Вже виходячи на двір, я побачив на табуретці біля дверей шкільний дзвоник. Баби Марусі, що керувала дзвоником, калатаючи ним з уроків і на уроки, не було видно. Рішення прийшло блискавично. Я злодійкувато озирнувся, цуп, і дзвоник уже в мене під сорочкою. «Хай учаться, як такі розумні», – підморгнув Яві. «Не треба їм перерви, обійдуться». «Молодчинка», – похвалив мене Ява. Іначе хто кухоль теплого молока вилив за пазуху, то радість теплом розлилася в грудях, не часто мене Ява хвалить. Ми хаміль-хаміль і в кущі бузкові за школою. У самісіньку гущину забралися аж під стіну сарая. Темно тут, затишно. Надійне місце. Хай тепер найдуть, ото паніка буде, не кінчаться сьогодні уроки, аж до завтра вчитимуться. <laughs> У навчальному процесі дзвоник основна річ, сказав я, виймаючи з-під сорочки шкільне калатало. Це ти красиво придумав, молодчинка, мовив Ява і взяв мене з рук дзвоника. Я відчував, що йому було трохи прикро, що то не він придумав. Він звик усе сам придумувати. О, знаєш що? Стрепенувся він раптом. Ми його Собакевичу на шию привісимо, а? Здорово, сказав я, хоч і не второпав, для чого це треба, але я був би останньою свинею, аби не сказав, що це здорово, він же мене хвалив. У тебе немає якоїсь шворки або що? Спитав Ява. Кинувся по кишенях. Нема. О, чорт, і в мене нема. Слухай, а давай пасок. Отаке, а штани? Тож не назовсім, рукою подержиш. Якби в мене були на паску, а не на шлейці, я б хіба... Позаяк я був сьогодні молодчинка, відмовлятись просто не мав права. Зітхнувши, я зняв паска І Ява ловко почав прилаштовувати дзвоника Собакевичу до шиї. «Здорово, от здорово ми придумали», – повторював він. І раптом, раптом за стіною сарая ми почули таке, що вмить примусило нас забути про дзвоник, про Собакевича, про все на світі. Сарай то був уже не шкільний, просто він задньою своєю стіною виходив у шкільний сад, у ті зарості бузку. Сарай належав дядькові Бурмилу, завзятому рибалці, що жив одинаком і майже весь час пропадав у плавнях на риболовлі. Ми аж влипли в стіну сарая, притуляючись вухами до кострубатих неструганих дощок. Розмовляли Бурмило і Книш, колгоспний шофер, що жив по сусідству з Явою. Ось що ми почули. До нас долинали тільки уривки розмови. Бурмило. Воно то, конечно, так, але... Книш. Зате подарунок матимеш від німців хіба ж такий на 10 років буде. Бурмило. О, Книш. Вермахт щедрий. Бурмило. А що ж, конечно. Книш. Має бути 20 залізних. Точно. А якість бронебійна. Раз і нету. Будьмо. Чути дзенькіт склянок. Мабуть, Книш і Бурмило випивають. Книш. Купимо в Києві те, що треба, і за діло. Бурмило. Сам не можеш. Книш. Якби я мав час і якби плавав так, як ти, я б взагалі без тебе обійшовся. Бурмило щось прохармаркав, ми не розібрали ані слова. Книш роздратовано. А, хрест нахрест, треба хапати момент, а ти, це ж так удачно, що мене посилають з цією екскурсією шкільною. Бурмило. Ну, гаразд, завербував. Книш. Тільки ж нікому, нікому, жодній живій душі, бо як довідаються. Бурмило. То щоб я Бога не бачив, що я маленький. Це ж таке діло. Книш. Ну, до завтра. І все. Запанувала тиша. Певно, Книш і Бурмила вийшли з сарая. Ми перезирнулися. Не знаю, які були очі в мене, але Явині очі горіли і світилися, як у хорта. А що? Хотів би я глянути на ваші очі, якби ви почули таку розмову. Га, роззявив рота я. Га, роззявив рота Ява. Але нічого більше вимовити ми не встигли. Бо в цей час почувся знайомий заливистий голос шкільного дзвоника. Ми так і застигли з роззявленими ротами. Захопившись таємничою розмовою, ми зовсім не помітили, що Собакевич кудись зник. І от, навкарачках по собачому ми швидко подряпалися крізь гущину і вистромили з кущів голови. Попід вікнами школи, ганяючись за куркою, гасав по подвір'ю Собакевич. Метляючись на шиї в нього, деренчав, заливався дзвоник. Думаючи, що вже перерва, горохом висипали з класів учні. З вікон, здивовано позираючи на годинники, виглядали вчителі.
На ганку з'явилася Галина Сидорівна. Неподобство, порушення навчального процесу. З-за рогу вибігла баба Маруся. Вгледівши Собакевича, вдарила руками об поле, кинулися за ним одбирати дзвоник. Собакевич навтіки. І куди ж ви думаєте? До нас у кущі. Ми з Явою вмить розвернулись і так само навкарачках чкурнули назад у гущавину до сарая. Причому, якщо Ява рачкував нормально на чотирьох, то я на трьох, як собача з перебитою лапою. Мені ж доводилось однією рукою піддержувати штани. Ми притиснулись до стіни сараю. Далі тікати було нікуди. Дзвоник все ближче, і от уже Собакевич з розгону ткнувся носом Яві в щоку. Що ж, він був не винен, в кого ж йому шукати захисту, як не в нас, своїх друзів і рятівників. За якусь мить кущі над нами розчахнулися, і ми побачили розчервонілу бабу Марусю. «Ага!» – переможно вигукнула вона. «От хто все це влаштував!» З-за баби Марусиної голови з'явилася голова Галини Сидорівни. Крижаним металевим голосом Галина Сидорівна говорить, мов сікачем рубає. «Так, ясно. На екскурсію до Києва завтра вони не їдуть».